Знання чужої мови стає ключем не лише для поглибленої інформації, а й до сердець її носіїв.
І окрім української, я володію англійською, трішечки знаю французьку, трішечки польську і трішечки чеську.
Хоча б там «добрий день», вибачте, будь ласка, перепрошую, мене звати Ігор.
Вивчати різні мови світу – це правда кайф. Читати в оригіналі французькою, дивитись фільм в оригіналі англійською, розуміти людей їхньою мовою, їхні жарти, їхній стиль життя – це дуже кайфово.
Любов до свого в жодному разі не має передбачати цурання чужого. Тут Шевченко абсолютно правий. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Вивчай іноземні мови. Хай якими корисними є системи прискореного Google-перекладу для ознайомлення з чужими текстами, знання чужої мови стає ключем не лише для поглибленої інформації, а й до сердець її носіїв. Хочемо використовувати чужі найкращі досвіди, чужі знання, маємо поставитись з повагою до них і насамперед до їхніх творців і носіїв.
Ми можемо вільно подорожувати, розуміючись з іншими і тим самим, власно кажучи, показувати свою повагу до їхньої культури, звертаючись до них на їх мові.
Мови – це той ключ до інших культур, інших культурних світів, який допомагає їх зрозуміти, збагатити себе іншим поглядом на світ, іншим досвідом. При тому, що переклад ніколи не передає настільки, не передає оригінал.
В умовах України вивчення іноземних мов означає ще й вирватися з однобічного вектора поглинання додаткової інформації від агресивного кремлівського руського міра, з його небезпечною імперською ідеологією, яка через мовну спорідненість проникає до українців. Розрізання пуповини зв'язків, а часто і залежності від російського інформаційного простору, не може бути здійснено лише внаслідок карально-заборонних заходів.
А от приїжджають французи, журналісти, я їх вчу української мови, тобто іноземної для них. Вони намагаються спілкуватися українською мовою. Кажуть: добрий день, вибачте, перепрошую. І вони їдуть на схід, а їм там кажуть спасібо.
Що стосується російської, наприклад, іноземної мови, то вона вже більше стосується другої істини. Знати мову ворога – це перевага. Вивчайте іноземні мови. І хай всі інші народи, іншомовні народи завжди будуть друзями для вас, для нас.
Хай які б заборони на російські сайти чи книжки вигадувалися нашою державою, у сучасному світі їх завжди можна обійти. Ну, це реальність. Має бути надана альтернатива. Такою альтернативою є світ з його колосальною кількістю різнобарвних культур. Для того, щоб ознайомитись з цими культурами, слід учити мови. Тож, сходинка номер 22 – вивчай іноземні мови.
Вивчай іноземні мови.
Вивчай іноземні мови.
Вивчай іноземні мови.
Вивчай іноземні мови.